Тема нашого уроку – відмінки іменників, відмінювання іменників. Навчаюся визначати відмінок іменника в реченні та початкову форму іменника. Іменники мають 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. 6 із них відповідають на питання. Сьомий кличний відмінок на питання не відповідає. Його використовують у звертаннях. Давайте з вами розглянемо таблицю і запам'ятаємо назви відмінків та скорочені їх позначення. Називний питання хто, учень, учні. Родовий кого, чого, учня, учнів. Давальний кому, чому, учневі, учню, учням. Знахідний кого, чого, кого, що, учня, учнів. Орудний ким, чим, учнем, учнями. Місцевий на кому, на чому, на учневі, учню, на учнях. Кличний учню, учні. Давайте зараз з вами прочитаємо вірш Дмитра Білоуса і подумаємо, що ж виражає дібраний заголовок, тему чи головну думку вірша, і придумайте до нього відповідно ще заголовок. Називний питає, хто ти, що ти, хоче він про наслідки роботи і про тебе чути лиш похвали, щоб тебе як приклад називали. Родовий доскіпує свого, хоче знати він, кого, чого, і про тебе знать, якого роду, що немає роду переводу. Все давальний дасть, на жаль йому. Але хоче знать, кому, чому, знать про тебе, гожого на вроду, що даєш і ти свому народу. У знахідного свої потреби. Він кого і що питає в тебе, і кого ми за друзів маєм, і що друзі роблять нам навзаєм. А орудний хоче знать, ким, чим. У труді орудуй разом з ним. Хоче знать, що здатний ти утнути, чим ти сильний, ким ти хочеш бути.
А місцевий де, в якому місці, хоче знати, у селі чи в місті. Кличний закликає всіх навколо: гей, Іванно, Петре чи Миколо. Початковою формою іменника є форма називного відмінка однини. Наприклад, Україна – це земля, яку люблю найбільше я. Іменник Україна вживається у формі називного відмінка однини і є початковою формою цього іменника. Зараз ми з вами виконаємо вправу 1, спробуємо провідміняти слово небо. Але спочатку давайте з вами розглянемо зразок відмінювання слова книжка, іменника книжка. Називний що книжка, родовий чого книжки, давальний чому книжці, знахідний що книжку, орудний чим книжкою, місцевий на чому на книжці. Кличний покличемо книжку. Записуємо 12 січня, класна робота, вправа 1. Пишемо коротко назви наших відмінків. Називний відмінок НВ. Що небо, родовий відмінок чого неба, давальний чому небу або небові, знахідний що небо, орудний чим небом, місцевий на чому на небу, кличний відмінок небо. Давайте ж з вами підсумуємо те, що ми вивчали. Змінювання закінчень іменників за питаннями називається відмінювання. Всього відмінків 7. Назвіть відмінки. Пригадуємо. Називний відмінок, родовий відмінок, давальний відмінок, знахідний відмінок, орудний відмінок, місцевий відмінок, кличний відмінок. Щоб визначити відмінок іменника, потрібно поставити до нього запитання. Початковою формою іменника є форма називного відмінка в однині. Домашнє завдання: потрібно вивчити відмінки, запитання, на які відповідають. Вправа 2. Провідміняти слово хліб. Бажаю всього найкращого!